Видання Military Land опублікував унікальні кадри підготовки українських танкістів на американських танках М1А1 Абрамс, зокрема з мінними тралами.
Тоже, увы, не шутка.
Судячи з відео, американці настільки відповідально підходять до підготовки танкістів, що навіть переклали українською мовою написи біля елементів керування машиною.
І їх не зовсім така кількість, їх загально так, 9 загальна кількість. Один знаходиться на модернізації і вже достатньо давно, декілька років. Це для нього модернізація така довготривала екскурсія на кладовище. А два літаки не боєздатні взагалі. Вони потребують глибокого ремонту, досить серйозного. Один – це той, що було пошкоджено в Білорусі, але було пошкоджено саме його систему «Джміль». А тут також питання можливості технічні, а головне технологічні можливості росіян зараз ремонтувати ці системи «Джміль», бо це досить...
Це антена, яка зверху стоїть, так?
Так, це саме вона. Це досить унікальна система, яка вироблялася ще за часів Радянського Союзу. І у мене є великі сумніви, що у росіян є можливості її своєчасно відновити. Цікавий момент. Він досі знаходиться на ремонті. Висновки з цього можна зробити, тому що на бойове чергування останній рік заступали саме 5 А-50. Шостий був на ремонті. Отже, на сьогодні боєздатних 4. Якщо дійсно це в нас впав, оце чудова новина, його знищено, отже, 4. Ну, те, що екіпаж не виходить досі на зв'язок, це багато про що вже каже. Декілька годин не виходити на зв'язок, ну чим вони там займаються? Кокса обнюхались та один в одного гранати кидають? Мабуть, так. Отже, 4 літаки. Тут скажу наступне. Так, дійсно поменшує їх діяльності в нашому повітряному просторі. І для нас це дуже важливо. Але те, що вони не будуть приймати участі в наведенні ракетних обстрілів, ні, в них такі можливості поки що є. Найголовніше інше. А окрім всього іншого, ці літаки ще відповідали за те, що вони фіксували взльоти нашої тактичної авіації, а також пуски крилатих ракет, таких типу як Storm Shadow, Scalp G. Отже, ці літаки будуть надавати менше інформації, відповідно, буде менше надходити інформації щодо такої діяльності вже з боку навіть нашої авіації. І для них це буде серйозною проблемою, бо, наприклад, якщо підіймається у повітря там Су-34 або Су-25, навіть штурмова авіація, так? Ну, Су-34, щоб скинути каби, Су-25, щоб десь там по лінії боєзіткнення обстріляти некерованими ракетами ближні позиції в ближньому радіусі.
Отже, вони отримували саме від цих літаків інформацію, а чи є там десь в повітряному просторі України, наприклад, МіГ-29 або Су-27, який може знищити своїми ракетами повітря-повітря або той самий Су-25, або, ну, в унікальному випадку Су-34. А коли в нас будуть F-16, то й взагалі їм ці А-50 потрібні будуть, ну, як повітря. Тому що F-16 зможуть використовувати свої авіаційні комплекси набагато більшу відстань, набагато раніше і набагато, скажімо так, ефективніше, аніж МіГ-29, ті ракетні комплекси, які в них є, це перший момент. А другий момент, саме за рахунок А-50 росіяни намагалися збільшити відстань, ефективну відстань використання С-400, комплексів протиповітряної оборони. Згідно з характеристиками, ці комплекси, вони охоплюють 400 кілометрів, можуть знищувати, здавалося б, а чого їм там лякатися в тому півострові Крим, С-400, не маючи аналогів в світі ППО. А є проблема. Це їх максимальна можливість саме при підтримці таких комплексів, як А-50 повітряних. Без них це 100-150 ефективна відстань фіксації, супроводження та знищення цілі. А також найцікавіше, це ще й обмеження по фіксації по висоті від поверхні. Тому що, наприклад, в них заявлено, що вони можуть фіксувати повітряну ціль над рівнем, над поверхнею землі 5 метрів. Насправді ні, 30 метрів плюс. А це фактично досить серйозний, ну, скажімо так, серйозний параметр, тому що ракета Р-360 ПКРК «Нептун», до речі, яка може успішно діяти як по надводним, так і по сухопутним цілям.
Коридор, так?
Вона має можливість основної фази польоту проводити на висоті від 5 до 15 метрів.
Пане Олександре, а як от все це ми з вами обговорюємо сьогодні тільки один компонент, ну, умовних таких проблем для Російської Федерації. Навіть там, коли буде підтверджено вже остаточно їхні втрати, їхні проблеми, це буде вказувати на те, що є ще слабкі місця. І паралельно з цим виходить Білд і каже, та ні, зачекайте, вони настільки великі і кремезні, що в 25-му році вони збираються йти і відкривати ще один фронт. Калінінградська область, якась там провокація і так далі. Чи це все схоже на лякалки по типу того, що треба збільшувати фінансування воєнного блоку НАТО, укріплювати свою оборону? Чи це схоже на те, що більше не треба думати, що десь там в Росії є раціо і вони будуть підраховувати, скільки в них лишилося танків? До речі, кажуть, що 90% із того парку цих танків, який був знищено вже на території України. Одним словом, як те, що ми бачимо, співставляється із тим, що про це на Заході пишуть, про небезпеку, яку все ще становить Росія для світу?
В рамках чого взагалі вийшла ця стаття в Білд? В рамках їх навчань, тренувань, підготовки Бундесверу. Отже, це що таке? Це сценарій. Це один сценарій. Ну, ми ж пам'ятаємо таку прочудову країну, як Вишнорія, яка знищувала в Білорусі російську техніку також під час їх навчань в Білорусі. Є сценарій, він максимально наближений до реалістичного, що може відбуватися. До речі, це дійсно реалістичний сценарій у тому випадку, якщо Росія вийде на кордони Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, коли захопить Україну. Але питання в іншому, вона захопить взагалі Україну? У неї є такі потужності? Ні.
Нам писали про Дніпро, Харків і, здається, ще окупацію одного українського регіону. Пам'ятаєте теж як прогноз на 25-й рік, що, типу, там є такі плани у Росії?
Безумовно, такі плани є. Але зараз давайте просто проводимо аналіз. Коли Росія в 22-му році розпочала повномасштабне вторгнення, скільки вона за 3 місяці захопила території? Вона захопила велику кількість територій. Запорізька, Херсонська, Миколаївська часткова область, вихід з Запорізької був там Донецька область, Луганська область, Сумська, Полтавська частково заходили, Житомирська вже майже дотягнулися, Чернігівська, Київська. Отже, загроза була велика, навіть реалістична для Одеської області і так далі. А 3 місяці. Що після цього відбулося, вони почали відкатуватися назад. Чого? Тому що ті ресурси, які вони накопичували, 180 тисяч особового складу, до речі, елітних підрозділів, які були повністю укомплектовані штатно, там була комплектація 95-100%, вони всі були підготовлені. Ну, їх не вистачило на таку країну, як Україна, просто щоб контролювати навіть ті території, які вони змогли захопити, а потім ще контроль. І при цьому ще і треба було наступати далі. Зараз на території України знаходиться 460, трохи більше, ніж 460 тисяч угруповання російських окупаційних військ. Чого це велике угруповання спромоглось за останні 3 місяці?
Мар'їнка.
Мар'їнка з 2014 року, яку утюжать.
Угу. Кілометр на кілометр.
От. Авдіївка з 10 жовтня розпочались наступальні дії. 45 тисяч особового складу, підрозділи декількох загальновійськових армій, армійський корпус, все це сконцентровано біля Авдіївки. 45 тисяч. На Київ наступало 40 тисяч.
На Київ. А тут на Авдіївку 45. Так, нічого, звісно ж, у цьому позитивного нема. Вони намагаються повзти по 10, по 20 метрів, по 100 метрів, по 50 метрів, з великими втратами повзуть, але це вже не наступ. Це саме те, про що говорив та писав Валерій Залужний в своїй статті для The Economist. Це позиційна війна. А в умовах позиційної війни прорив та наступ неможливий. Особливо відкриття другого фронту країною, яка не може наступати повноцінно, маючи кількісно, ну, в 2, в 2,5 рази перевагу по позиціям і не тільки. І загрози для Північно-Атлантичного альянсу, ті, які саме в цьому сценарії обговорюються, вони реалістичні. Але вони були б реалістичні в 2022 році, якби Росія вийшла до кордонів НАТО, захопивши всю Україну. Зараз у неї такої можливості немає. Для неї відкривається зараз фаза виснаження. І саме зараз війна буде на виснаження відбуватися.